Так, всім привіт. Дивіться, сьогодні <clears throat> така пачка монет, да. Хотів би вас сьогодні ознайомити, ну, з двома такими монетками. І давайте, так як вона зверху перша попалася, да, ознайомимося з нею з першої. Ну, сьогодні на огляді я хотів би вам, це квитанція, показати дві таких монетки. Так, квитанції. Квитанції. Бачите, їх вони так, куплено в Національному банку. Одну з них покажу. Ну, це так, для історії. Дивіться, одна монетка присвячена Ігорю Шамо, а друга монетка "Тримаймо стрій". Дві таких цікавих монетки, які випустив Національний банк України. Ну і пропоную вам ознайомитися із цими монетками, розглянути їх, зацінити, написати коментар, що подобається, що не подобається, що ви могли би додати у ці монетки, в ці коментарі. В общем, запрошую, друзі, на перегляд. Так, і давайте почнемо із цієї монетки. Да, вона виглядає так красиво. Сразу ти розумієш, що ця монетка присвячена одному із відомих композиторів, да, а також місту Київ, так як тут каштани. Так виглядає ця сторона блістера, да. Монетка цікава. І давайте її розпечатаємо. О, щось не хоче влазити вона. І подивимося, що це за монетка. Да. Ну, давайте спочатку роздивимося і так перевернемо. Бачите, яка так гурт рифлений, як завжди в них. Так, номінал тут необичний для монет 2 гривні. Це Олена Пчілки 2 гривні і Ігор Шамо 2 гривні. Так, і що за цю монетку? Значить, Національний банк ввів в обіг нову пам'ятну монету 100 років від дня народження Ігоря Шамо. Так, ця монетка присвячена. Національний банк ввів в обіг пам'ятну монету 100 років від дня народження Ігоря Шамо. Вона продовжує серію "Видатні особистості України".
Так, монетку присвячено легендарному композитору Ігорю Шамо, автору музики гімну Києва, пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Ось така монетка присвячена такому композитору. Київ – це місто, де кожен куточок дихає історією, де кожна вулиця має свою мелодію. Саме тут 100 років тому народився і зростав Ігор Наумович Шамо, композитор, чия музика стала символом української столиці. Маестро був справжнім чарівником, який вмів перетворювати звуки на емоції, а ноти на живі образи. Його життя, творчість були тісно пов'язані з Києвом. Місто, яке він безмежно любив, Великий Дніпро, зелені схили, мальовничі краєвиди, усе це знаходило мелодійний відгук у його серці. Так, бачите, як за цю монетку красиво написано. Так. Так, ну, «Як тебе не любити» гімн, це гімн Києва, який з 2014 року став офіційним гімном Києва. Так, і ця монетка випущена, значить, тиражом 50 тисяч штук. Гурт рифлений. Якість карбування спеціальний Art Circulated. Ну, тут і багато, теж, вона не пуста, багато этих, видруковано на ній всяких мелких. Так, діаметр 31 мм, маса 12,8 грам, метал нейзильбер, номінал 2 гривні. Що її відрізняє від других монет, номінал у неї 2 гривні. А зазвичай на тих монетах 5 гривень. Так, ось така цікава монета. Так, ну, а наступна монета присвячена воєнній тематики. Так, монета так виглядає. Пам'ятна монета «Тримаймо стрій» присвячена незламності українських військових. Це заклик до єднання на всіх найгарячіших ділянках протистояння, де триває боротьба України. Ця пам'ятна монета символізує міцність та мужність наших захисників, які зі зброєю в руках вдень і вночі стоять на захисті нашої свободи. Так, отак вона виглядає в блістері.
Так виглядає ця сторона блістера. Бачите, ну, монети, які присвячені воєнній тематиці, вони, я гадаю, всі цікаві, тому що у них достатньо такий дизайн насищений. Бачите, тут солдати. Монета зовсім не пуста. Тут, бачите, гурт рифлений. Тут 5 гривень номінал. Малий державний герб, руки бійців, які тримаються. Так, монета випущена тиражом 50 тисяч штук. Дата введення в обіг її 24.02.25. Метал, як я сказав, нейзильбер. Номінал 5 гривень. Так, і художники Сагач Андрій, скульптор Атамчук Володимир і Дем'яненко Анатолій. Дуже цікаві монети ці люди розробляють з цікавим дизайном. Так що дякуємо Нацбанку, що він прославляє нашу країну у віді таких монеток. Так, ну і звісно ж, слава Україні, слава ЗСУ. Друзі, я дякую, що ви переглянули це відео. Бажаю всім мирного неба. До зустрічі в нових відео. До побачення.